Здрастуйте. Ви швидку викликали. Врача додому. Так, я зрозуміла, що дуже погано. Висока температура триває. Скільки вже? Вже дві доби. Так, це погано. Що ви? Ще якісь симптоми? Головний біль, кашель. Я зрозуміла, так, добре. А що ви, оце що ви щось приймаєте вже, так? Ось такі таблеточки. Я бачу, так. Ну це противовірусне, так. А що ще? А, п'єте такий сиропчик від кашлю. Ну, сиропчик це добре, він не завадить. Так, і ще яке? А, ось таке, та, від грипу. Ну, це при високій температурі. Але я вам випишу кращі ліки. Зараз я вас послухаю спочатку. Так. Приготуйтеся, візьміть, підніміть одежу, щоб було зручно вас слухати. Так, так, височенько так підніміть. Давайте зараз так. Так, дихаємо рівно. Так, глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих. Так, дихайте гарно, дихайте. Так, так. Тепер спинкою поверніться, так. Давайте спинкою, так. Ще глибокий вдих і видих. Так, ще глибокий вдих і видих. Добре. Та трішки у вас дихання таке тяжке і чувствую, що хрипи є. Так, треба буде щось вам поприймати таке зволожувальне, щоб відходило мокротиння. Зараз я спризну ручки антисептиком. Так. І подивлюся ще ваші покрови, вашу шкіру. Так, давайте подивлюсь ось тут на личку. Так, у вас якісь трішки висипи ніби є, я бачу, так. Так. Якась реакція, може, на таблетки. Да. Тепер давайте ще я очки вам подивлюся. Так, відкрийте очки гарно. Так, одне, друге. Я бачу в одному очку у вас ніби як трішки такі капіляри Судинки полопалися, і воно таке червоненьке. Так, сильний кашель у вас, я зрозуміла. Так, ну зараз ще подивимося горлишко вам. Давайте ви гарненько відкривайте ротика. Так, широко так відкривайте, щоб можна було. Так, так, так. Ну що, розовеньке таке горло. Так, потрібно тепле пити багато чаїв, калина, малина. Так, а також різні я вам випишу таблеточки, які будуть зменшувати біль у горлі. Та розсмоктувальні такі. Зараз сильно болить. Ну тоді в мене є така ось бризгалка хороша для горла. Давайте, відкривайте, я вам побризкаю. Воно набагато буде краще, так. Так, широченько, так, да, да, так, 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 я вам її залишу. Так, вона моментально знімає спазми в горлі і втамовує біль. Да, воно таке гарне, це дуже допомагає, я вам залишу обов'язково. Так, зараз я вам випишу рецептик на одні ліки дуже добрі. Ви в аптеці та купите, і біль ваш набагато зменшиться. Так, а ще температурку зараз, поки я буду виписувати, поставимо ось градусничок. Так. І зараз виміряли, так, скільки було? тридцять вісім і два. О, це така висока. Зараз я зіб'ю. Давайте ось так. Під, під яку ручку хочете, чи під ліву, чи під праву. Так, давайте під пахвочку поставимо. Так, потримайте декілька хвилиночок. Я зараз так, поки що випишу вам ліки. Так, я вам випишу вже, мабуть, антибіотик. Так, проп'єте хоча б три дні, щоб не було гірше, так, і щоб не було ніяких ускладнень. Так, а також вип'ю вам, випишу вам, вибачте, для горла розсмоктувальні такі таблеточки, так. Купите, і воно набагато, Багато зніме біль ваш. Ну і при високій температурі так можете приймати ось цей ваш препарат, що ви пили. Ви кажете, що він гарно збиває. Так, то можна його приймати, так. От і ще я вам запропоную. У мене навіть є з собою комплекс вітамінів ось такий. Тут і цинк, і Д три, і вітамін С. Дуже класний комплекс. Він вам допоможе швидше одужати і буде укріпляти весь ваш організм. Ну що, температурку вже поміряли. Ну давайте я заберу градусничок, подивлюся. Так. Ну зараз у вас тридцять сім і п'ять. Трішки спала, ви спивали. Я зрозуміла. Треба, звісно, більше теплого пити і щоб температура спадала. Так, ну якщо нижче тридцяти восьми, не бажано збивати. Організм повинен сам боротися. Ви, звісно, дивіться по самопочуттю. Якщо вже зовсім не можете терпіти, то тоді збивайте, а якщо терпимо, пийте чаї різні, лимон з медом, імбирем, можна малину, калину. Ну, звісно, ви ж знаєте, так. Ну да, таблетки це вже, як кажуть, в такому крайньому разі. А ви кажете, у вас ще сильно закладений ніс. Ну це дуже погано, дихати не дає. У мене є краплі дуже добрі. Я зараз вам трішки його закапаю. Так, ось візьмемо тако крапельки, наберемо. Так, давайте ваш носик я закрапаю. Так, так, кап, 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 кап. Так, і давайте ще в другу, так. Давайте в другу, так. Кап, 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 кап. Так. Та зараз дихання буде набагато легшим. Та буде дуже добре дихати. Ви кажете, голова болить. Сильні зараз головні болі. У вас, мабуть, тиск підвищився. Зараз ми поміряємо вам тиск. Я візьму зараз манжетку, ось такий.
Прибор для вимірювання тиску. Так. Так, давайте вашу ручку на ліву, так, на ліву, так. Так, давайте ручку вашу ось так, так, давайте одягнемо. Так, так, так. Тепер візьмемо фонендоскоп. Зараз. Так. Поставимо під ліву, так, поставимо під ліву ручку. Ось сюди, так. Так. І тепер накачаємо, зараз накачаємо, давайте. Так. Так. Так, ну що я вам скажу, тиск дійсно у вас підвищений. Майже сто сімдесят на сто. Це вже треба обов'язково збивати і випити таблеточку. Так, давай я вам зараз дам, у мене є з собою ось таблеточки від тиску. Так, вони так гарно допомагають. Так, зараз я вам дам. Так, вип'єте, візьміть таблеточку. Так, таблеточку, так. І водички зараз дам, водички запити обов'язково. Ось кип'ячена водичка. Так, запийте, так. Так, запийте таблеточку, так. Гарненько, так, всю випивайте, так. Воно зараз відпустить буквально через декілька хвилинок. Та, і буде вже набагато краще. Так. Ну давайте я, ви дуже любите масажик голови. Я вам трішки так зроблю легенький масажик. Ось так пройдуся по голові. Так, це дуже приємно, я сама люблю. І воно потім набагато зменшує біль. Так. Я думаю, зараз і таблеточка подіє, і масажик, і все разом. Буде вам набагато краще. Так. Ось так. Ось так прикладу до лобика. Так. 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 Зараз у вас все перестане боліти. Буде все Прекрасно. Так. Так. Так, прям туди в волосся, так зайдемо у волосся. Зайдемо, так. Гарнесенько у волосячко зайдемо. Так. Ну що, трішки краще. Ось бачите, а ще як зараз таблеточка подіє, буде взагалі все чудово. Так, ви зараз трішки поспите, розслабитеся і буде все добре. Ну як ви себе почуваєте? Вже набагато краще. Давайте зараз я вам ще раз тиск переміряю, бо було високий такий тиск, я вже дуже хвилююся. Подивимося, як подіяла таблетка. Так, зараз. Давайте одінемо манжетку. Так. Давайте ручку вашу сюди. Так, так. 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 Зараз підкачаємо. Так. Так. О, бачите, вже набагато краще. Таблетка подіяла. Вже сто двадцять на вісімдесят. Так, я вже задоволена, що хоч тиск у вас нормалізувався. Ну, я вам таблеточки залишу. Будете приймати, коли буде високий тиск. Будете приймати, так, вони гарно допомагають. І будете збивати обов'язково. Так. Як ви себе почуваєте? Все добре. Ну і прекрасно. Давайте запишу ваші дані, так як ім'я, ваше прізвище, так, рік народження, так, скільки повних років. Добре. Ну дивіться, зараз у вас буде лікарняний на тиждень, потім до свого участкового підете, так, і будете бачити по самопочуттю, Якщо температура не буде спадати, тоді будете щось вирішувати, так? Може, зміна ліків. Да, будете бачити, якщо треба, продовжите лікарняний, а якщо буде добре, виписуєтеся. Так, так, зараз це я запишу. Так. Так. Добре. Ну, а як в якому разі, якщо вже дуже погано, викликайте, будемо щось вирішувати. Так, звісно, якщо дуже погано, ми обов'язково приїдемо. Тому не, не хворійте, так, лікуйтеся і щоб були здорові. Так, ну тоді до побачення. Не, не хворійте, на все добре, до побачення.